Gave you up about 21 times.
Ми зараз попробуємо пройти до моста, який зроблений в стилі Нью-Йорк. Але сама головна проблема в тому, що security нас уже декілька разів туди не пускали і завертали, тому що там закритий пляж, туди пройти не можна. Зараз попробуємо туди прорватися. Пост security. Ось там мост. А тут будівництво. А нам треба ось туди. Ми вже майже добралися. А тут ось такі розкопки, робиться пляж, пісочок. До кожної з пальм підводиться вода, щоб її зрошувати, бо пальми тут взагалі не ростуть. Тут закрито. Що, перелізем? М? Отак будується готель, якийсь новенький готель. Працюють вони тільки вночі, десь з 6, да? 6 вечора до, ну, мабуть, до 4 ночі. Десь так. Видовбують всякі там класні ходи. Блін, тут, мабуть, є собака.
Да?
Мабуть, більш всього, що є сторожовий пес. Охороняє територію.
Я думаю, що це охоронець собаки.
Да, може бути. Ну, він проходить. Да, саму собаку пускати, мабуть, не буде, він обходить територію. Там, може, через кожних півчаса, бо бачиш, у них вони навіть речі свої полишали, водичка стоїть, чиясь куртка, ескаватор, стільчик. Він, мабуть, сидить на тому стільчику. Але його зараз немає. Блін, там, походу, охоронець біля ескаватора. Бляха, вау, давай, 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 быстро, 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 быстро.
Він нас не побачив. Ну а нашого security, який нас не пускає, немає. У нас дуже лінивий security. Він може взагалі пішов снідать, вони ж там колись снідають. Все, давай 5, mission complete.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah.